У Олени їх було шестеро. У Ганни лише троє, але улюблених у Василя десятеро. Проте чотирьох він не витримав і пішов сам.
У меня были все самые лучшие.
Он очень хороший человек.
Попадались э, хорошие.
Сьогодні ж люди згадали усіх своїх начальників, навіть тих, яких терпіли довгі роки, а потім все ж таки покинули. Причини у всіх свої.
Самодурство. Я сказал и...
Заставлял работать до двенадцати ночи, и не было времени для семьи.
Не ценю в управленцах тиранию, диктаторский режим, э, ущемление прав, не- несоблюдение договоренностей с сотрудниками.
А ось з деякими шефами працівники не хотіли розставатися, адже ті відповідали їх очікуванням.
Грамотный человек, э, образованный, э, дипломатичный, э, сдержанный, внимательный.
А самый любимый, который понимал, что выходные должны быть для все-таки семьи.
Адекватные чуваки, которые, если нужно пропустить, ты можешь пропустить. Если нужно отпустить, он это спокойно делает.
Моя найкраща начальниця навчила мене м, терпінню, <laughs> вмінню вести перемовини з партнерами і вмінню вирішувати питання дуже швидко у режимі форс-мажору.
Кожен третій офісний працівник хотів би працювати під керівництвом чоловіка. Такі результати опитування оприлюднив кадровий портал HeadHunter Україна. А майже половина опитаних вважають, що їх бос повинен бути успішним не тільки в кар'єрі, але й у особистому житті. У ідеалі він повинен бути одруженим і мати двох дітей.